Комітет Верховної Ради із питань енергетики та житлово-комунальних послуг підтримав звільнення Світлани Гринчук з посади міністра енергетики України. Рішення підтримали усі 21 народний депутат, члени цього самого комітету. Вирішили також відхилити аналогічну постанову нардепа Ярослава Железняка, оскільки вона втратила актуальність. Нагадаємо, що днями Світлана Гринчук написала сама заяву про відставку із посади міністра енергетики України. Вона фігурує у розслідуванні НАБУ щодо розкрадання в «Енергоатомі».
Ну а Україна створила нову пускову установку для модифікованої ракети «Довгий Нептун». Про це написали аналітики порталу Defense Express, зауваживши, що на відео, оприлюдненому 14 листопада, фігурує військова техніка, яка сильно відрізняється від старого варіанту. Аналітики виділили наступні особливості: довші транспортно-пускові контейнери, нове шасі «Татра 815-7». Крім того, на пусковій тепер лише два чи лише один навіть транспортно-пусковий контейнер. Але навряд чи це вказує на максимальне навантаження, швидше на розміщення лише заряджених ТПК. Експерти звернули увагу на відео з Новоросійська, яке, ймовірно, ілюструє можливий приліт довгого Нептуна. А осінтери провели геолокацію кадрів і встановили, що вибухало на місці дислокації засобів ППО С-300, С-400. Ракета вдарила по військовій техніці, основне призначення якої, власне, і збивати саме такі засоби ураження.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак тим часом заперечив причетність президента Володимира Зеленського до корупції на тлі викриття масштабних розкрадань в енергетиці. Про це Єрмак заявив в інтерв'ю виданню «Політіко». За його словами, Зеленський є дуже принциповою людиною і не корумпованою. На думку глави Офісу, президент має бути поза підозрою, адже він буцім би дозволив проводити абсолютно вільні розслідування. Водночас Єрмак припустив, що деякі політсили використовують корупційні скандали для дискредитації керівництва України і що безпідставні звинувачення можуть трапитися з будь-ким.
Слід нагадати, що НАБУ викрило масштабну корупційну схему в українській енергетиці. За даними детективів, злочинна група систематично вимагала від контрагентів компанії «Енергоатом» 10, а то й 15% від суми контрактів. Інакше їм блокували платежі. Під прикриттям посадовців діяла тіньова вертикаль від кураторів з Міненергетики до бек-офісу в центрі Києва, де відмивалися десятки мільйонів доларів. Ймовірним керівником схеми був бізнесмен Тімур Міндіч. Серед інших фігурантів відсторонений уже міністр юстиції Герман Галущенко і екс-віцепрем'єр Олексій Чернишов.
В одному із епізодів так званих плівок Міндіча чутно, як міністру Галущенку телефонував особисто президент Зеленський. Про це під час засідання Вищого антикорупційного суду повідомив прокурор САП. Президент ніби як телефонував Галущенку після повідомлення від Карлсона, тобто Міндіча. Після чого Галущенко запитує в Міндіча, що йому тепер з цим робити, вочевидь, просячи пораду для спілкування із президентом.
Алло, здрасте. Все, есть, есть, да.
Понедельник. Да?
Угу. Ну, я поехал.
Вот ты говоришь, никто с тобой ни о чем не разговаривает. <laughs> Вот, знаете. А, да, прочел смс-ку.
А что ты написал?
Хочет с тобой поговорить.
А,
Да. Вызывай, блядь, извини. Сколько раз я тебе говорил, вызови.
ну, и что мне с ним?
Да, слушай, я все, ну вы же понимаете, я, блядь, ну идти мне в дворники тоже, блядь, я же съеду. Я сделаю все, что вам надо, я ваш.